І новий ЦВК. Якщо ми зараз,
ЦВК, регіональні комісії.
Якщо ми зараз скажемо, що ми їх розпускаємо, перестануть голосувати. Чуть майте стрим, чуть-чуть.
Ким ви будете, Юрій Віталійович? Ким ви будете?
Ну, от, бачиш, коли суддів, коли закон поміняють про суддів? За один, мужики, за один день не робиться, суддів 8 тисяч.
Подождите,
Юрій Віталійович.
А чого не використовувати регіоналів і послати туди, наприклад, до Добкіна, Єфремова і сказати, якщо ти щось хочеш зробити, то зроби діло, тоді ще може когось. Я не маю в виду, що його, а може когось другого. Використати.
Куди послати?
Добкіну, хай вони успокають же якісь мірі цю всю ситуацію.
Добкін насправді вже за цілісність України вже все добре, він нікуди не йде.
Ні, та його треба ж наказати треба.
Питання зовсім іншому. Він зараз хоче вскочити кандидатом в президенти, щоб його не арештували. Хрен з ним, почекаємо.
А коли недоторканність?
Гепа не буде. А Гепа вільний, все нормально. Ну, тільки одне зрозумійте, я був на тих посадах.
А недоторканність?
Там за дні не робиться. Ну, у нас 4 дні як міністр призначили.
Я маю в виду, щоб використати регіоналів в чому-то своїх проти своїх.
Якщо будемо копати Біломор-канал, обов'язково.
Да.
Обов'язково.
А недоторканність коли буде знята?
А?
Недоторканність.
Хороше питання, не знаю.
Не знаєте?
Але треба.
Це ж екзамен, це екзамен.
В цьому Не в цьому діло. Недоторканність зняли по факту, ви ж бачили, що їх били так само, як і нас. Але треба зняти всі пільги. Оце питання.
То це точно, це точно треба.
Зняти всі.
І ви, Юрій Віталійович, ви були на передовій, ви будете кимось в уряді?
Право обиратись двічі поспіль.
Треба, да, треба забрати.
Це треба теж законодавство заборонити.
Не впевнений, ніде в світі депутатів не обмежують.
Є.
Послухайте, але це секундочку, але це ваш вибір, не обирайте. Не обирайте. Хто ж вас примушує? Але насправді є люди, які хочуть бачити.
Просто люди не вірять, що обирають, розумієте?
Звягельського вже я скільки живу, стільки звягельський депутат. Ну то що я зроблю?
Дійсно, давати за ту людину голос чи ні? Чи за ту політичну силу?
А як? А як?
Дякую вам.
І на вокзалі.
Дякую вам.
Не голосуйте за ту партію, значить, все, якщо не хочете. А це вже нарушення норм демократії. Ми що хочемо побудувати демократичне суспільство? Так давайте не доцільність революційна, а ось волевиявлення народу. Я не хочу, не приймаю ідею партії, політики, які партії.
Багато інших.